Молодь для молоді. У Рівному відбулося перше засідання новоствореної молодіжної ради. До неї входять парубки та дівчата, що хочуть змінити й адаптувати місто для молоді. Та основна мета – це якнайбільше залучити молоде покоління до активного громадського життя.
Безпосередньо хочеться довести, що активна молодь буде долучатися до процесів молодіжної політики міста Рівного. І безпосередньо хочеться довести, що ми є найкращими в Україні і створити найкращу в Україні молодіжну раду.
Молодіжна рада активно займається благодійною діяльністю. Особлива увага приділяється допомозі Збройним силам України. Члени ради організовують різноманітні заходи, спрямовані на збір коштів для армії, а також залучають рівнян до волонтерства.
Молодь потребує, щоб її думку враховували, щоб проекти підтримувались. Зокрема, у нас був запит, ми звернулися до Рівненської міської ради, до Віктора Володимировича, що ми хочемо провести захід на Лебединці, який був спрямований на збір коштів для 3-ї штурмової бригади. В рамках збору «Молодь для молоді» нам вдалося зібрати більше 220 тисяч гривень, і ми придбали 10 FPV дронів для 3-ї штурмової бригади.
На засідання нової молодіжної ради завітав і очільник міста Віктор Шакирзян. Він привітав молодь з початком їхньої діяльності та висловив підтримку у майбутніх ініціативах.
Сесія затвердила молодіжну раду. Сьогодні вони обирали самостійно вже, до речі, обирали секретаря, голову, так само і заступника. Це вроді говорить про те, що молодь теж готова до змін. І сьогодні нам молодь дає можливість так само зрозуміти одне, що треба робити акценти саме на молодь, слухати їх. І сьогодні вони свої молодіжні ради теж будуть приймати участь і брати перш за все на себе відповідальність.
Також завжди готовий допомогти та проконсультувати молодіжну раду депутатський корпус Рівнеради. Як розповідає Світлана Марчук, депутати підтримуватимуть молодь у всіх починаннях.
В молодіжній політиці дуже багато є можливостей для молоді. Вони мають цю можливість знайти, донести нам, і ми її підтримуємо однозначно.
Відтак, зовсім скоро молодь зможе активно проявити себе в житті міста. Зокрема, невдовзі планують провести навчання з домедичної допомоги для всіх охочих. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.